Сліпонародженого. Дорогі брати і сестри, із давніх давен людина намагалася пояснити присутність зла у світі, прагнула пояснити існування хвороби та терпіння. У часи Спасителя вважалося, що хвороби та проблеми в особистому житті – це наслідок гріха. Тому й не дивно, що серед єврейських мудреців була поширена приказка: «Немає смерті без гріха і страждання без провини». Для них вся проблема зводиться до пошуків винного. Тому й не дивно, що коли вони бачать сліпого чоловіка від свого народження, вони впевнені, що цей чоловік або його батьки вчинили тяжкий гріх, бо аж занадто очевидне покарання. Тому й не дивно, що учні Ісуса, побачивши сліпця, запитують: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим уродився?» Івана дев'ять два. Які б випробовування не мала людина, це щоб ділам Божим виявитися на ньому. Нерідко в терпіння можуть проявитися діла Божі, наприклад, через зцілення, як в цьому випадку, через мужнє та терпеливе прийняття тих терпінь, коли ми даємо можливість силі Божій проявитись через наші немочі. Ми нерідко просто маємо визнати, що в терпінні є щось таке, що не піддається жодним поясненням. Тому часто, я як священник, приходиться, коли пишуть записки на службу Божу, чати за прощення гріхів аж до чотирнадцятого покоління чи ще якогось там. Ми не вірмо, гріхи батьків не передаються на діти, діти не відповідають за провину батьків. Ісус закликає нас, щоб ми перестали думати про своєрідний автомат. Засунеш монетку, тобто добре діло чи погане, а він тобі у відповідь покупку, тобто нагороду чи покарання. Звичайно, що кожен наш вчинок тягне за собою певний наслідок, так що за добрі вчинки ми можемо одержати нагороду, а за погані покарання. Скажімо, коли водій на підпитку потрапить у дорожню пригоду.
Про це не завжди так, бо маємо так само чимало прикладів, коли добрі, на нашу думку, люди потрапляють в халепу, а поганим хоч би що. Не слід нам у цьому випадку пересіювати через сито всі вчинки та попереднє життя людини, бо саме про це говорить Господь, кажучи, ані він не згрішив, ані батьки його. Івана дев'ять три. У цьому євангельському уривку, який ми читали, розгортається нова історія. Із хаосу і терпінь цього світу мудрий Бог завершує нове творіння. На початку книги Буття ми бачимо, як Бог творить все із нічого, із хаосу. Він не тратив час, щоб пояснити походження хаосу, не описує цей хаос, він просто створив світло, а потім і цілий світ. Так і тут Ісус творить діла того, хто його послав. Наступає новий хаос, нова ніч та темрява. Вночі Христа буде схоплено, засуджено та розп'ято. Проте після темряви Страсної седмиці наступає світло пасхального ранку. І воскреслий Христос вводить нас у нове творіння. Зцілення сліпого. Євангелист Іван показує нам, коли Божа істина та життя світу співпадають. В цій сцені ми можемо на ділі зрозуміти, що означають слова. Світло світить, і темряві, і темрява його не пойняла. Івана один чотири. Після зцілення сусіди та знайомі перестали впізнавати сліпонародженого. Щось подібного, дорогі мої, відбувається і серед нас, коли Божа благодать, яка входить у життя людей, перемінює їх до такої міри, що всі навколо дивуються та не вірять у таку переміну. Хіба то той Іван, що якого ми знали? Чи може людина, яка звикла обманювати, сваритися, красти, раптово стати чесною? Звичайно, що може. Подібне ми бачимо після Воскресіння Ісуса Христа, коли учні намагалися зрозуміти, чи насправді перед ними стоїть воскреслий Христос. Апостол Тома хотів навіть доторкнутися. Ісус сказав: не бійтеся, Дух і тіла костей немає, я, як бачите, маю. Побачите, учні лякалися, думали, що якогось привида бачу. З новим творінням приходить у світ інша дійсність, зцілення, преображення світу, а нам залишається тільки дивуватися та думати, як все це відбулося. Ми можемо тільки повторювати це питання, котре ставили перед сліпонародженим. Як це відбулося? Відповідь тут є очевидна – через посередництво Ісуса. Де ж ми можемо віднайти Ісуса, щоб Він міг преобразити наше життя? Сліпонароджений на це питання від відповіді фарисеям не зміг дати. Але Євангеліє дає нам відповідь на це питання, бо саме для цього воно і написано. Ми, може, ми не звертаємо уваги на те, що хлопець мав цю проблему, ваду від самого народження, отаким народився, і, але Господь дає зцілення, яке було тяжко прийняти євреям, що бачили це. Чому так? Адже нам в житті не просто відчитати ті чи інші знаки, чуда, які постійно відбуваються навколо нас, які, може, не раз і є нелогічними. Погляньмо, скільки різних знамень Бог дає у нашому житті, що цілковито по-людськи здавалось би неможливими. Коли уважно приглянемося, дорогі мої, до нашого життя, то побачимо їх. Він стукає, навіть коли ми не вслухаємося. І як цьому сліпонародженому Бог дає прозріння, так і нам хоче показати те, чого ми часто не бачимо, що нам ніби би є закрите до часу. Уміємо, дорогі мої, почути Господа, який приходить, аби зробити нас зрячими, зробити чергове чудо в нашому житті. Тільки вміємо за це бути вдячними.
Є на землі такі місця, про які можна сказати, очі б мої їх не бачили. Є такі сумовиті, тужливі пейзажі, такі невеселі краєвиди, при спогляданні яких душа тужить і в серці поселяється печаль.
Є людські обличчя, при погляді на які відразу хочеться закрити повіки, бо погляд на них викликає думку про безнадійність зусиль, про безглузда старань, про смерть. Такі ж думки викликають в інших людей споглядання реалій нашого повсякденного життя, зрада і жадібність, обман і підступність, розгул бездумних пристрастей і страждання безвинних, хвороби і бідність, війна і смерті. Усі це тепер уже моральні пейзажі нашого життя здатні з будь-якої людини зробити безнадійного песиміста, поселити в його серце невідбутну тугу. Проте ми маємо визнати, що навіть в чахлій билинці, що пробивається крізь безживний асфальт, навіть в крихітній сніжинці, що впала на сірий бушлат арештанта, навіть у веселковому переливанні прозорих крил зовсім вже неромантичної мухи всякому уважному погляду відкривається чудова краса створеного Божим світу, з'являється вражаюча гармонія творіння, виявляється привід для тріумфуючої радості від споглядання того, що Бог подарував нашим очам. Подарував просто так, ні за що, просто тому, що Він любить нас. Це так вже вірно і стосовно пейзажу морального, тієї сфери людських відносин, яка як повітря обіймає наші душі, і яка, подібно до повітря отруєного, отруєного, здатна знищити нас, або якщо повітря свіже і чисте, вселити в нас радість, надію, прагнення щастя. Так само, як сліпий від народження не бачить чудової краси навколишнього світу, так само, як пересичений буйством тропічних фарб не здатен зрадіти неприємній кульбабі, так само духовний сліпий бачить у житті, що його оточує одне – ряд великих і дрібних мук і постійну зміну важкої праці і гнітючої нужди. Нещасний сліпороджений не міг навіть уявити собі видимий усім іншим людям світ. Він не міг навіть побажати, захотіти стати зрячим, бо не здогадувався, що це таке. Подібно до нього, кожен з нас, поки ми не знали Бога, не відав і не знав, як прекрасне життя й усе, що його наповнює.
Ви, звичайно, звернули увагу на те, що Господь навіть не запитує нещасного, чи хоче він прозріти, як це бувало в інших випадках зцілень сліпих. Таких сліпих, які раніше були зрячими. Господь не запитує його, бо відає, що бідоласі нічого відповісти на це питання. Він не знає, що таке зір. І разом з ним духовно сліпі люди бачать навколо себе не обличчя людські, створені за образом Божим, не братів і сестер своїх, але, як сказав один письменник, свинячі рила. Простіть. Духовним сліпим найбільший дар Божий життя стається ланцюгом зникаючих ілюзій, а люди, які оточують їх брехунами і негідниками, так влаштовані, засліплені сатаною їх духовні очі, так налаштована, знівечена гріхом їх нещасна душа. Дорогі, скільки таких багато негативних висловлень на церкву, на священство, на єпископів. Так, дорогі, всюди є. Між дванадцятьма апостолами знайшовся один зрадник, негідник. І між священством, як і всюди, і між лікарями, і між вчителями. Але по одному всіх не судять. Хай, може, і не одного, але повірте, завжди, завжди усюди є добрі і є, які не на своєму місці. Бог зціляє нас від цієї вродженої сліпоти. Бог своєю нескінченною добрістю дає нам побачити цей світ, не просто ліси й поля, людей, птахів, воду, що тече, сяючі зірки. Бог дає нам побачити за довге наше життя на землі себе самого, Творця, який відтворився у своєму створінні, щоб, бачачи ці діла Його, ми прославляли і самого того, хто створив все. Це і так само, як Він дав побачити сліпонародженому в храмі своє лице. Він дає нам побачити себе в особі іншої людини. Ми якось забули про те, що ім'я Боже, знання про Бога, лице Боже, кожен з нас уперше дізнався, побачив іншій людині, в інших людських очах. Адже це до кожного з нас звернені слова Сина Божого. І бачив ти його, і він говорить з тобою.
А якщо це так, то хіба може бути у серці нашому місце смутку, тужі, злості і роздратування? Якщо дійсно Бог відкрив наші духовні очі, то про що нам засмучуватися, про що горювати, від чого сумувати? Світло Воскресіння Христового засяяло світу з похмурого гробу біля підніжжя Голгофи. І це світло не здатна затьмарити жодна туга, жодна злість, жодне суєтне піклування віку цього. Для нашої радости, для щастя нашого зруйнував Господь ворота пекельні. Для нашої радості, для вічного тріумфування воскрес наш Спаситель. Тому не може бути місця тузі й печалі серед свята Пасхи. Тому і вітаємо ми один одного нині й повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес. Амінь.
Щонеділі зранку мама йде до храму просити у Бога долі для дітей, щоб росли розумні, щоб росли здорові, котяться у мами сльози із очей, щоб росли розумні, щоб росли здорові, котяться у мами сльози із очей. Ця молитва щира враз летить до Бога, мамине прохання не відкине він, бо молитва мами то найбільша сила, серце материнське молиться без слів, бо молитва мами то найбільша сила, серце материнське молиться без слів. А коли Прийдеться в дальню дорогу, мама нас рукою поблагословить, мамина молитва розсуває гори зіркою ясною, перед нас летить, мамина молитва розсуває гори зіркою ясною, перед нас летить, в радості і в горі, в щасті і в тривогах, у батьківській хаті чи в краях чужих, нас теплом зігріє, завжди допоможе мамина молитва, рідний оберіг, нас теплом зігріє, завжди допоможе мамина молитва, рідний оберіг. Щонеділі зранку мама йде до храму просити у Бога долі для дітей, щоб росли розумні, щоб росли здорові, котяться у мами сльози із очей, щоб росли розумні, щоб росли здорові, котяться у мами сльози із очей.